Доброго вечора.
Доброго вечора.
Як справи в тебе?
Та все круто, все супер.
Ти вже не перший раз приїжджаєш на Джимхану. Скажи, що тебе тут манить? Манить постійно.
Та вже не перший рік, вже виходить 3 роки стажу.
Не перший рік, так.
І спочатку був Pulsar NS200 Bajaj, зараз от перейшов на 800. І навіть на цьому мотоциклі дуже сподобалась джимхана. Що я тут роблю? Покращую навички, тому що це і в місті допомагає, і всюди відчуття мотоцикла.
Скільки можна вже покращувати навички? Ти вже на змаганнях приймав участь, і спортивною джимханою займався, і все одно приїжджаєш.
Ну, спочатку я навчався на 200, тепер навчаюсь на 800, а з іншого боку, навичкам нема меж, завжди можна стремитись до чогось кращого.
Ясно. Ну, коротше, можна на такому досить великому моті, да, можна сказати, що це, ну, невеликий, але середній по розмірам мотоцикл, да?
Ну, це ж Mid-Size Adventure, тобто, в принципі, Да, без проблем.
Да, Mid-Size Adventure.
Єдине, що якщо зразу на нього сідати і виїжджати, то це прям буде дуже велика проблема. А от після маленького мотоциклу переходити на такий, це прям супер. Тому що вже навички є, розуміння є.
Тобто спочатку необхідно вчитися на маленькому моті, щоб розуміти основні принципи.
Я вважаю, що це, в принципі, обов'язково, да. Не можна зразу сідати на літровий, навіть от на 800-ку. У нього стільки потужності, що його важко втримати, якщо не знаєш як.
Ясно. Ну, мот суперський по дизайну, дуже круто виглядає, і ти так досить вправно їдеш.
Так, знову ж є досвід на маленькому і вже переношу.
Окей, дякую тобі.